Добрий день! Тема центральні та вписані кути. Кут із вершиною в центрі кола називається центральним кутом. Сторони центрального кута поділяють коло на дві дуги. Одна з них лежить у внутрішній області кута, а друга не лежить у внутрішній області кута. Кажуть, що центральному куту А О Б відповідає дуга А М Б, або дузі А М Б відповідає центральний кут А О Б, або кут А О Б спирається на дугу А М Б. Якщо зрозуміло, про яку дугу йдеться, то для її позначення достатньо вказати лише кінці дуги. Кожна дуга на колі має кутову градусну міру. Кутовою мірою дуги є градусна міра відповідного центрального кута. Градусна міра дуги А Б дорівнює величині кута А О Б. Проведемо хорду А Б. Будь-яка хорда стягує дві дуги, сума градусних мір яких дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто кутова міра всього кола дорівнює триста шістдесят градусів. Кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло, називають вписаним кутом. Центральний кут А О С називають відповідним до вписаного кута А Б С. Центральний кут А О С називають відповідним вписаному куту А Б С, якщо він спирається на дугу А С, яка не містить точку Б. Вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається, тобто дорівнює половині центрального кута, який йому відповідає. Доведемо дану властивість. Тобто доведемо, що величина кута Б дорівнює половині градусної міри дуги А С. Розглянемо перший випадок, коли сторона кута А Б С А Б проходить через центр кола. Кут А О С є зовнішнім для трикутника Б О С і дорівнює сумі градусних мір кутів несуміжних із них. Та як трикутник Б О С є рівнобедреним, то за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі є рівними. Тобто величина кута А О С дорівнює два помножити на величину кута О Б С. І звідси маємо, що величина кута А Б С дорівнює одна друга помножити на величину кута А О С і дорівнює, відповідно, половині градусної міри дуги А С. Те, що й треба було довести. Розглянемо другий випадок, коли центр кола лежить у внутрішній області вписаного кута А Б С. Проведемо діаметр Б К, За властивістю вимірювання кутів величина кута А Б С дорівнює сумі величин кутів А Б К і К Б С. Це раніше доведеним. Маємо, що величина кута А Б К дорівнює половині градусної міри дуги А К, величина кута К Б С дорівнює половині градусної міри дуги К С. І коли підставимо в дану рівність відповідні значення, то отримаємо рівність, яку потрібно було довести. Розглянемо третій випадок, коли центр кола лежить у зовнішній області вписаного кута А Б С. Проведемо діаметр Б К. З властивості вимірювання кутів маємо величина кута А Б С дорівнює різниці величин кутів А Б К і С Б К. Величина кута А Б К за раніше доведено дорівнює половині градусної міри дуги А К. Величина кута С Б К дорівнює половині градусної міри дуги С К. Підставимо у дану рівність відповідні значення і отримаємо рівність, яку треба було довести. Із заданих властивостей маємо такі наслідки. Вписаний кут, що спирається на півколо, є прямим. Дійсно, величина кута А Б С дорівнює половині градусної міри дуги А С, а та як градусна міра дуги А С сто вісімдесят градусів, множимо на одну другу, отримаємо дев'яносто градусів. Вписані кути, які спираються на одну і ту саму дугу, є рівними. Дійсно, величина вписаного кута А Б С дорівнює половині градусної міри дуги А С, на яку він спирається, і величина кута, наприклад, А К С теж дорівнює половині градусної міри дуги А С. А це означає, що величини цих кутів є рівними. Кут, сторони якого перетинають коло, а вершина лежить поза колом, дорівнює піврізниці дуг цього кола, що лежать усередині кута. Доведемо дану властивість, тобто, що величина кута А дорівнює піврізниці градусних мір дуг Т К і Б С. Проведемо хорду Б К. Кут К Б Т є зовнішнім кутом трикутника К Б А. За властивістю зовнішнього кута його величина дорівнює сумі внутрішніх кутів, несуміжних із ним. Знайдемо величину кута А дорівнює різниці величин кутів К Б Т і К. За властивістю вписаного кута величина кута К Б Т дорівнює половині градусної міри дуги Т К і величина кута К дорівнює половині градусної міри дуги Б С. При підстановці отримаємо величина кута А дорівнює піврізниці градусних мір дуг Т К і Б С. Те, що й треба було довести. Кут, вершина якого лежить усередині кола, дорівнює півсумі дуг цього кола, на які спирається даний і вертикальний до нього кут. Доведемо дану властивість, тобто доведемо, що величина кута Т А К дорівнює півсумі градусних мір дуг Т К і Б С.
Проведемо хорду Т Б. Кут А є зовнішнім для трикутника Т Б А. За властивістю зовнішнього кута градусна міра кута А дорівнює сумі градусних мір кутів Т і Б. Кут Б за властивістю вписаного кута дорівнює половині градусної міри дуги Т К, і величина кута Т дорівнює половині градусної міри дуги Б С. Отже, величина кута А дорівнює півсумі градусних мір дуг Т К і Б С, те, що й треба було довести. Знайти невідомий кут Б за даними малюнка. Ц К є діаметром. Згідно наслідка, кут, що спирається на діаметр, тобто на півколо, дорівнює дев'яносто градусів, тобто величина кута С Т К дорівнює дев'яносто градусів. З прямокутного трикутника С Т К гострий кут С дорівнює сімдесят градусів. Кути С і Б спираються на спільну дугу Т К, тому їх величини є рівними. Отже, величина кута Б дорівнює величині кута С і теж дорівнює сімдесят градусів. Розглянемо другий малюнок, знайдемо величину кута Б. Та як кут Т є вписаним у коло, його величина дорівнює половині градусної міри дуги Б С, тобто дорівнює двадцять градусів. Кут Т А К є зовнішнім для трикутника Т А Б, тому легко знайти величину кута Б дорівнює сто градусів. Задачу можна було розв'язати другим способом. За раніше доведеною властивістю величина кута Т А К дорівнює півсумі градусних мір дуг Т К і Б С. Звідси легко знайти градусну міру дуги Т К дорівнює двісті градусів, а те, як кут є вписаним в коло, то його величина дорівнює половині градусної міри дуги Т К і дорівнює сто градусів. Знайдемо невідомий кут з першого малюнка. Та як хорди С Б і А К є паралельними, то внутрішні різносторонні кути при паралельних С Б і А К і січній А Б є рівними, та як вписані кути, що дорівнюють половині відповідних дуг, є рівними, то і градусні міри даних дуг є рівними. Тобто градусна міра дуги А С така сама, як градусна міра дуги Б К. Варто запам'ятати, що дуги між паралельними хордами є рівні. Нехай х градусів припадає на одну частинку, градусна міра дуги С Б відповідно буде два х градусів, дуг Б К і А С три х градусів, І градусна міра дуги А К дорівнює чотири ікс градусів. Та як кутова міра всього кола дорівнює триста шістдесят градусів, складаємо рівняння, знаходимо величину кута х дорівнює тридцять градусів, градусна міра дуги Б К відповідно буде дев'яносто градусів, а вписаний кут А за властивістю вписаного кута дорівнює половині градусної міри дуги Б К і дорівнює сорок п'ять градусів. Розглянемо другий малюнок, проведемо діаметр А Б, кут, що спирається на півколо, кут С дорівнює дев'яносто градусів, сума гострих кутів прямокутного трикутника А С Б дорівнює дев'яносто градусів. За властивістю дотичної радіус, проведений в точку дотику, є перпендикулярний до дотичної. Величина кута К А О дорівнює дев'яносто градусів. За властивістю виміряння кутів сума величин кутів К А С і Б А С дорівнює дев'яносто градусів. Отже, величини кутів К А С і Б є однаковими. За властивістю вписаного кута величина кута Б дорівнює половині градусної міри дуги А Н С. Варто запам'ятати, що кут між хордою і дотичною до кола, проведеної через кінець хорди, дорівнює половині дуги, яка лежить всередині цього кута. Нехай х градусів – це величина дуги А Н С, а величина дуги А Н С згідно умови на сто градусів і більше, тобто дорівнює х плюс сто градусів. Та як кутова міра всього кола дорівнює триста шістдесят градусів, складаємо рівняння, знаходимо величину дуги А Н С і величина кута К А С дорівнює половині градусної міри дуги А Н С, тобто дорівнює шістдесят п'ять градусів. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!